Протягом 4 місяців ще не так давно занедбане підвальне приміщення гімназії №103 перетворилось на зручне та сучасне сховище, яке обладнали під навчальний процес. Це стало можливим за сприяння ЮНІСЕФ та міської влади. У приміщенні виконали капітальний ремонт та створили низку локацій: навчальні класи, медпункт, санвузли та гардероб.
Велике приміщення, майже 500 квадратних метрів. Ви бачите дуже круті умови, висока стеля, замінено всі комунікації основні, належна витяжка, всі системи водопостачання, теплопостачання, інклюзія, відповідні запасні входи-виходи, спеціальні вбиральні. Дуже зручно, що є окремі локації для невеликих класів, чого потребує там молодша школа або, до прикладу, інклюзивно-ресурсні класи.
Побачити оновлене укриття завітали учні гімназії разом із батьками.
Як вам укриття? Подобається? До школи ходити будете?
Більшість батьків школярів погодилися на змішаний формат. Навчальний процес планують проводити в одну зміну. Це стане можливим одразу після отримання розпорядження від Ради оборони.
Всього в закладі освіти навчається 916 учнів. Із них 650 учнів в місті Запоріжжя. Провели опитування батьків, і з них 62% виявили бажання ходити навчатись в укритті в змішаному режимі навчання. Всі класи, всі паралелі будуть охоплені навчанням.
Нині 83 школи Запоріжжя вже працюють у змішаному форматі. Нагадаємо, укриття також доступні для містян 24/7 у разі повітряної тривоги. Єлизавета Швайко, Єлизавета Колеснікова, телеканал МТМ.